На завершення робочі мають менш як 2 місяці, кажуть у відділі технагляду міськради, оскільки на День міста планують, що тернополяни та гості вже зможуть гуляти по оновленій набережній.
Виконуються зараз роботи з влаштування бордюрного каменя поребриків, щебеневої основи пішохідних доріжок, так само мощення даних пішохідних доріжок. Так само виконуються роботи з реконструкції самої набережної, це влаштування підпірних стінок, укріплення набережної каменем і влаштування металевої парапетної огорожі по периметру набережної аж до Надставної церкви.
На все виділили близько 5 мільйонів гривень. Кажуть, з початку робіт, які ведуться уже кілька років поспіль, набережна стає не лише красивою, а й безпечною, оскільки її укріплюють каменем, що повинен унеможливити зсув ґрунту.
Зі сторони ставу укріплюється набережна для того, і щоб не було зсуву ґрунту із набережної в озеро. І для того і це влаштовуються і так звані габіони. До проведення реконструкції всієї набережної, скажімо так, були і значні такі явні зсуви ґрунту десь практично на метр. Підпірні стінки були відхилені в сторону озера.
У відділі технагляду міськради кажуть, оновити набережну хотілося б повноцінно. Та цьогоріч планують реконструювати ту частину, що неподалік надставної церкви.